Усім доброго дня, доброго вечора. Раді вас вітати на нашому YouTube каналі Мене звати Аня, а це моя сестра Льоля.
Peach Sister.
Сьогодні ми будемо робити огляд. Незвичний випуск для нас, я знаю, але ми обіцяли вам показати морського пісюна з китайського магазину, але ми не назбирали.
Але нам ніхто не поставив коментарі і лайки, того буде Різдво.
Того буде Різдво, да. Сьогодні буде цікавий випуск, бо ми покажемо, що люди купують зазвичай в техаському магазині H-E-B і що популяризується тут на Різдво. І перше діло ми почнемо з таких печенюшок. Це просто печиво, як вони, крунделики називаються?
Ну, крунделики, прецель. І воно тут прецелі пише ось. Три прецел.
Отакі солоненькі крунделики, але вони якщо ви хочете спойлери, я люблю такі штуки, вони затягують страшенно. Ну, це смачно.
Прецель в шоколаді.
Солона печенюха в шоколаді. Солоно, солодко.
Так. Вони продаються до всіх свят, просто міняється посипка і колір шоколаду.
Да. Да, бо є ще навіть Ritter Sport, не Ritter Sport якось називаються ці, де арахісова цукерочки такі.
Угу.
У них теж є такі штуки.
Ну, в принципі, да, воно затягує.
Да. Це смачно, воно затягує, воно дійсно затягує, тому що така солоненька нотка йде, і все, ти не можеш зупинитися.
І шоколад, до речі, дуже смачний. Ну, нормальний, я б сказала. Запиваємо печеньку.
Ні.
Я не пробувала.
Eggnog?
Ні.
Вона не куштувала.
Ти про це?
Але, так. Але воно, я не знаю, воно дуже популярне. Я дивлюся, в принципі, якщо тобі натрапляють американці, блогери, ютубери всі на світі, вони реально це куштують, вони йдуть всі якісь рецепти додають у напої, в алкогольні, безалкогольні.
Я наливаю, да?
Оце прям фішка їхня на Різдво пити оцю штуку. Я не знаю, що воно складається.
В теорії це мають бути жовтки, заварені з цукром, додається молоко і така собі eggnog. Але ми взяли з лактоза free, щоб не було срачки, якщо що. Тримай.
А взяли ще з лактоза free. Це в нас безлактозова штука.
Ну, це не алкогольне, скажи.
А воно ще є алкогольне?
Ну да.
А, окей, це безалкогольне. А чому ми взяли не...
Бо ми були в відділі безалкогольно, бо там були мужики в алкогольному.
Добре. Ще раз таку.
Ну, пахне приємно. Пахне.
Я не знаю, мені нічим поки не пахне.
Мені пахне корицею і... Чи то печиво пахне корицею?
А воно буде як просто заварний крем?
Да, просто добав крохмалю.
Просто, не знаю, мені солодко.
Дуже солодко. Дуже, дуже солодко.
І воно після смак віддає трошки яєчком.
Ляшка.
Ну, я більше не хочу пробувати. Я знаю, що тут яйце, і мені не хочеться його більше.
Да. Ну, це не смачно, я не знаю. Якщо ви любите щось з яйцем, знаєте, що мені? Я думала, що воно мені буде нагадувати. Алкогольна штука це нагадує. Нас тато в дитинстві лікував такою мікстурою.
Молоко, яйце.
Він брав молоко, спірт, яйце, мед, це все колотив і потім нас давав від кашлю, я не знаю, від всього, від срачки, від кашлю, від температури. На. Тому я дуже погано відношуся до коктейлів, в яких є яйця. Я взагалі, в принципі, принципово не п'ю і принципово не роблю коктейлів, в яких є білок. І яйця, і жовток. Отак.
Далі нашу рубрику ми відкриваємо з печива, яке продається в них, воно дуже популярне. Я його вже в YouTube шорті показувала, і ви можете ще раз подивитися, як ми готували це. Це дуже просто. Ти купляєш упаковку печива,
Не печиво, а тісто.
упаковку тіста, готового тіста, духовку на 350 градусів по Фаренгейту на 10 хвилин. Ну, дивлячись, яка у вас готова духовка, або в когось не допеклось за 10 хвилин.
Не будемо тикати пальцями.
Як на мене, вони дуже солодкі.
Угу.
І в них відчувається цей такий привкус дешевого маргарина.
Присмак.
Як тобі?
Ну, знаєте, набагато смачніше, ніж оця хрень. Прям. Але дуже солодко. У мене прям зуби починають боліти. Я ж так поїсти. Ні. Однозначно не моя історія, мамині смачніші.
Да.
А вони їдять, вони це роблять. У них дуже багато популярного готового тіста з печивом.
Угу.
Просто тіста. Дуже солодко. Того в них така дорога стоматологія, напевно.
Напевно.
Ми, до речі, накупили, бачите, якщо і вам, мабуть, не видно сильно, але ми накупили різних дешевих новорічних штучок, які продаються в місцевому локальному магазині H-E-B. І ми вирішили спробувати і показати вам. А ще в мене починають боліти зуби від цього печива. Прям філе. Це шоколадка.
Шоколадка.
Я вже знаю, яка вона буде.
Схоже на дешевий шоколад.
Так він був дешевий, він стоїв долар. Долар 60 чи долар 30 чи долар 14.
Ну, таке. Шоколад, як шоколад, солодко, з якої тут якась крупинка, і воно, чесно, не...
Ні. Це популярний шоколад, не всі такий дорогий. Оцими бульками, ні. Фу.
Звичайна шоколадка.
І знаєте що? Якщо ви дитина 90-х років, ви маєте пам'ятати, що в кіосках і в місцевих магазинах продавався дешевий шоколад, який був. Ну, він не пристає до піднебіння, але був такий теж дешевий і не дуже смачний. Але був дешевий і був доступний. Оце він. Прям. Я прям відчуваю смак магазину того. Так, наступне, що ми взяли? Теж десь, мабуть, долар 14 чи долар 60. Це солодка вата.
В 60 грамах 230 кілокалорій.
Тара-та-та-там. Ну, це солодка вода. Таке. Просто звичайний цукор.
Да.
Я знаю, куди його можна в просяку поставити, щоб було гарно. Ой, дивись! Воно пропало.
Меч.
Блін, цукор, просто звичайний цукор.
У Вінниці на каруселях смачніше було.
Він був свіжий просто. А тут хімія.
Що, зап'ємо ще раз?
Доведеться це зробити. Ми пробуємо з лактозою яєчну суміш. Давай. Ти чуєш? Талант наливати. Так, ну що? Де буде срачка?
Vomit and diarrhea.
Пахне ваніллю.
Фу. Фу. Ці цукерочки дуже популярні тут. Я взяла велику, велику цукерочку.
Я знаю, що вони дуже популярні, їх вони прям максимально намагаються заполонити маркетинг, я не знаю, нишу шоколаду.
Дуже.
Звичайний шоколад.
Ні.
No, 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 no.
Просто ні.
Останній
The last one.
лот дав голуб у шоколаді.
Голуб в шоколаді. Я думаю, наступного разу, якщо ви поставите лайки і напишете щось в коментарях, дівчата, перестаньте жерти солодке на ніч, то може ми візьмемо щось дороге і нормальне. Може.
А, це олень. Це олень.
А не голуб.
Ні, ну дав, це ж голуб перекладається.
Да?
Ну да.
Пожила в мене це зараз вже така умна стала, прямо не можу. Ну.
<laughs> Да, голуб в шоколаді. Тут є якась начинка всередині.
Покажи туди.
Не сильно видно.
І дуже солодке, да?
Солодке?
Відкуси йому головешку добре.
Може,
Дойди до начинки.
Там начинка, я так розумію, горіхова начинка. Не можу.
Я йому вкусила пузіко.
Це не
Арахіс. Це арахісова начинка.
Горіхова.
Добре, друзі, дякуємо, що ви подивилися оцей такий дуже сумбурний і дуже дивний випуск про їжу, яка продається в локальних магазинах Техасу. Ми були налаштовані з самого початку дуже скептично,
I was skeptical too, but
тому вийшов такий якийсь незрозумілий випуск. Плюс у нас ще була дитина, яка тирила у нас печиво. Але роблячи підсумки, дешевий шоколад тут не смачний, дешеве печиво тут не смачне. Це гидота просто. Я не знаю, хто це буде їсти. Це дуже солодко, мої зуби болять. Я більше скажу, це дуже калорійно. Що зробила?
Дійсно солодко.
Хочеш мандаринку?
Хочу. Солодко, не сильно смачно.
Мама.
Ні.
Можливо, у років 10 я була сама щаслива дитина від цієї кількості солодкого, але, будучи свідомою дорослою особою, яка худне, це воно того не вартує.
Яка худне.
Якщо воно ще було, знаєте, таке дуже смачне, що ти його їсиш, і ти такий, це найкраще, що змогло зі мною статися, ну це не так. Підписуйтесь, ставте лайки, коментарі, ставте на дзвіночок, нажимайте сердушки, відправляйте щастя, здоров'я, корисний контент українською мовою.
Це мої мандаринки.
І будемо
Я тут.
раді, якщо ви будете дивитись.
Дякую вам велике за увагу. До наступних зустрічей. Перестань кашляти, йди звідси.
Та все!
На. Все.
The end.